Прийшло літо, все навколо зазеленіло, подув холодний вітер і став накрапувати дощик. Але тут біжить мишка, промокла, тремтить, побачила теремок та й питає, а хто в теремку живе? Ніхто не озивається, стала мишка в теремку жити. Аж ось біжить їжачок. А хто в теремку живе? Я мишка, а ти хто? А я їжачок. Пусти мене до себе жити. Аж тут скаче білочка, побачила теремок і до нього. А хто в теремочку живе? Я мишка, а ти хто? А я білочка. Хвіст трубою, спритні ніжки, плик із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. Пустить мене до теремочка. А дощик накрапує все сильніше, аж ось біжить зайчик-побігайчик. Хто в теремочку живе? Я мишка нарушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пара довгих вушок, сиренький кожушок, скорій побігайчик, а звусь я зайчик. Пустить мене до теремка. Іде лисичка-сестричка, зупиняється та й запитує, хто в теремочку живе. Я мишка, а ти хто? А я лисичка-сестричка. Я руденька, ще й хитренька, невелика й не маленька. Всім звірятам я сестричка, а зовуть мене лисичка, пустить мене жити. Біжить вовчик-братик, холодно йому. Підбіг до теремка та й питає, хто в теремі живе? Я мишка, а ти хто? А я вовчик-братик. Ходить хмура між дубами, хижа клацає зубами, зачаївся і примовк. Грізний звір цей, звісно, вовк. Пустить до себе жити. Раптом іде ведмідь клишоногий, побачив теремок і заревів щосили. Хто в теремі живе? Я мишка, а ти хто? А я ведмідь. Пустить мене в теремок. Ось скільки звірят помістилось в теремку, і так їм весело і тепло.